Зірвали танк, два БМП і техніка, яка розгортала. Закладали ТМ-62. Ну, ми прийшли, ходили туди три рази, за три рази замінірували і от ждали ждали. не даремно на наше. Наші усилі привели нас до такої події, що підірвалася техніка. Зайшли з двох флангів. З одного флангу зайшла піхота, а з іншого пішла техніка. Зрозуміло, що в техніці знаходилась також піхота, тому що на вилазці ми підходили до підбитої техніки і. Зодни ми не дивилися, що знаходиться всередині, але запах неприємний дуже стояв. Так горіло дуже добре, і два чи три чоловіки з танку намагалися втікти, ну, хлопці. Артилерія наша допомогла нам трохи. Насипала їм трохи, живим ніхто не звідти Так, да, Підірвалися екіпаж, теж згоріли. артилерія трошки їх там накрила. Це все є налагоджена взаємодія між підрозділами. Так, да, хотіли наступати, хоті... хотіли захватити трошки територій, але їх не вийшло.